Як я це зробив? Прикольний коментар до відео е, з моєю трансформацією. Е, мінус п'ятнадцять кілограмів за вісім місяців, менше жиру, більше м'язів. Коротко з головними тезами постараюсь відповісти. Кількість білка два грама на кілограм ваги, це я строго контролюю. Повільні вуглеводи і ненасичені жири. Це весь мій раціон, калораж. Швидкі вуглеводи, цукри, фастфуди виключу практично повністю. Тренування. Тренуюся чотири силові тренування в тиждень в середньому. Е, кардіотренування практично не роблю. Якщо в трасі, це рідко скакалка, якщо вдома, це велотренажер, але теж рідко. Додав активності кроки. Находжу вісім-десять тисяч кроків, особливо на початку це було стабільно, зараз вже десь рідше, але находжу. І саме головне — це психологічний момент. Не ставив собі ніяких дедлайнів, там за місяць похудати на скількись кілограм, чи за, там, за два місяці повністю похудати. Я собі просто змінив цей спосіб життя, це харчування, активність, тренування, і просто живу і кайфую.